Красиво так дуже все оформлено. У нас новий рік. Сьогодні у нас це не сезон, зимовий період. Ми сьогодні з вами знаходимося в одному з найсучасніших житлових комплексів в Болгарії на курортному комплексі «Сонячний беріг» під назвою Sweet Homes 6. Це вже шостий житловий проєкт від гарного забудовника, який надає розстрочку і можна взяти квартири, які будуються, так і такі нові вже готові. І ми сьогодні їх з вами побачимо. І так, ми знаходимося з вами на рецепції. Це рецепція, ну і під'їзд, відповідно, шостого блоку, шостого корпусу Sweet Homes. Красиво так дуже все оформлено. У нас новий рік. Сьогодні у нас це не сезон, зимовий період. Можете побачити, як це все виглядає. Тут ви можете побачити макет. Це макет нового комплексу, який зараз будується. І тут можна, відповідно, вибрати собі ще житло, взяти його в розсрочку до 2027 року. Ми зараз з вами знаходимося на третьому поверсі житлового комплексу Sweet Homes 6. Це вже шостий проєкт забудовника, який пропонує на продаж гарні варіанти. Це сучасний житловий комплекс. Зараз з вами побачимо апартамент двокімнатний. Тут на продаж у нас є і трьохкімнатні квартири, є деякий вибір. І плюс великий, що можна тут купити собі в розсрочку житло, вже мешкати сьогодні і потрохи виплачувати сплату по вашому контракту. Тож прошу подивитися гарний апартамент, який сьогодні у нас є на продаж, і зараз ми його з вами і подивимося. Так, будемо зараз дивитися з вами апартамент двокімнатний, який має площину 44 квадратних метра, загальна площина з балконом. Тож заходимо дивитися. Апартамент складається з двох кімнат. Це у нас зала, такий салон з кухнею. Все вже готово, все забудовано, техніка вмонтована і готова до користування. Кухня у нас складається з такого блоку. Тут у нас вбудований холодильник. Продовжується кімната. Тут у нас такі розкладаються диванчик, гарна кліматизація Daikin, взимку гарно гріє і влітку охолоджує. Телебачення, вже телевізор Samsung тут є. Ну і такий вихід на тераску. То, що у нас зараз пропонується на продаж, у нас виходить на вулицю, на паркінг, виглядає на місто. Якраз для такого розміру квартири вона оптимальна. На неї можна виходити відповідно зі спальні теж, що буде робити більш комфортним для відпочинку чи проживання цей апартамент.
У нас в розсрочку є варіанти в нових проєктах Sweet Homes 8 та Sweet Homes 9. Можна розглядати до 2027 року розстрочку та оформляти житло. Трошки про ціни. Ціни в готових комплексах складають приблизно від 90 тисяч євро за двокімнатні квартири. Квартири, які пропонуються зараз, ті, що будуються, будуть готові пізніше, можна купити приблизно від 60 тисяч євро. Це будуть однокімнатні квартири. Ну і є вибір, можна купити і двокімнатні, і різні. Є двокімнатні квартири площиною біля 44 квадрати, теж будуть вони приблизно від 60 з гаком тисяч євро. І проходимо, подивимося нашу спальню. Спальня теж вже повністю обладнана, гарне ліжко на двох нормальних розмірів, велика шафа, все повністю готове до проживання. Теж от вихід на терасу, як я казав вище, тут теж є. І отак от обладнана ванна кімната. Тут у нас розташована вже пральня, пралка, бойлер, душкабіна і всі аксесуари, які потрібні, вже є. Якщо ви шукаєте зараз житло і хочете щось купити собі в розсрочку, напишіть мені. У нас є вибір таких квартир на WhatsApp, в Telegram, і з радістю відповім вам і надам вам необхідну інформацію. Підписуйтесь на наш канал.